Четверта книга Псалмів. Псалом 96. Господь, Бог і Цар. Співайте Господу нову пісню, співай Господу уся земле. Співайте Господу, благословіть Його ім'я, з дня на день звіщайте Його спасіння. Проголошуйте між племенами Його славу, усім народам розголосіть Його діла придивні. Бо великий Господь і вельми гідний слави, страшний понад усіма богами. Бо всі боги народів лише марність, Господь же створив небо. Велич і краса перед Його обличчям, сила і слава у Його святині. Віддайте Господу сім'ї народів, віддайте Господу славу і силу. Віддайте Господу славу Його імені, принесіть дари, увійдіть у Його чертоги. Вклоніться Господу у пишних шатах, тремтіть перед Ним усі, що на землі живете. Скажіть поміж народами: Господь царює, світ утвердив, що не захитається повіки, і Він судитиме народи справедливо. Нехай небеса радіють, земля нехай розвеселиться. Нехай заграє море і все, що його наповняє. Нехай веселиться поле і все, що росте на ньому, а всі дерева в діброві нехай співають радісно. Перед Господом, який приходить, який приходить, щоб судити землю. І він судитиме землю по справедливості, а народи за вірністю своєю. Коментар до 96-го псалма. Псалом 96 своїм стилем подібний до псалмів 47, 93, 97, 99 і разом з ними належить до групи так званих співів Царя Господа, як на це вказує характерна ритуальна акламація «Господь царює» з єврейської «Яхве Малак». Центральне місце у цій групі псалмів займає особа Бога, який панує над усім світом і вершить людські долі. Особливістю псалма є універсальний характер Божого діяння, яке характеризує Бога як Творця світу і Спасителя народів. В такий спосіб автор псалма говорить, що історією світу не керує сліпа доля чи випадок, але справедливий та милосердний Господь. Текст твору відзначається антологічним характером і переповнений цитатами чи натяками на інші псалми та подібний до повчання таких біблійних авторів, як другого та третього Ісаї. Саме тому дехто говорить про пізнє походження цього твору – IV століття до нашої ери.
Псалом сам себе називає «нова пісня», що не вказує на його хронологічне походження чи про новий зміст, але про есхатологічне походження. Дійсно, горизонт, який змальовує автор, змальовує досконалий світ, виповнений миром, в якому хвала наповнює небо та серце всіх людей і виповняє любов'ю царство, яке триває вічно. Дивитись Товита 13, 2. Майбутнє і загальне призначення всієї людської історії. Заклик «Співайте Господу» з'являється у псалмі аж 3 рази і означає «з дня на день звіщайте Його спасіння», друга стрічка. Проголошувати Його славу і Його діла пречудесні, третя стрічка, та проголошувати «Господь царює», 10-та стрічка. Перед обличчям Божественного Царя найважливішою є після хвали та благословення. Перша частина псалма протиставляє богів народів універсальному пануванню Бога. Згідно переконання псалмопівця, проголошувати «Господь царює» означає проголошувати «божества поганські не мають жодної влади», адже в порівнянні з Господом вони не є дієвими, п'ята стрічка. В 10-13 стрічці знаходиться головна думка твору, яка проголошує Бога царем, що приготувався царювати та судити, як на це вказує значення єврейського дієслова СПТ. Отож, друга частина описує ефекти божественного царювання. Світ стоїть твердо і земля не похитнеться, а тому потрібно жити з великим оптимізмом. Господь царює справедливо та вірно, виконує свою владу, яка упорядковує усі речі, тому потрібно довіряти його володарюванню. Весь світ на це володарювання відповідає хоральним співом та космічним танцем, а хористами, які виконують спів в вертикальному вимірі, є небо, земля, море та шеол. Натомість у горизонтальному вимірі спів виконує людина, центральне земне створіння, поля та ліси. Всі разом виповнені чистою і цілковитою радістю возносять гімн величання до Бога Царя та Судді. Однак кожна людина повинна приєднатися до цього загального співу хвали своїм визнанням віри, яке псалом поміщає в 4-6 стрічці і яке звертається проти ідолопоклонства. Всі боги народів – лише марність, п'ята стрічка. Тепер же природа разом з людьми очікує нетерпляче визволитися від рабства тління на свободу слави дітей Божих. Римлян 8, 19, 21.
В католицькій літургії цей псалом використовується в часі різдвяних свят. В такий спосіб церква інтерпретує його у світлі пришестя Христа. Ісус вже прийшов і має вдруге прийти, а псалом єднає пришестя Христа з чудесними ділами, описаними в Старому Завіті, за допомогою яких Господь об'явив своє володарювання. Окрім цього, псалом вказує на Христа як на доказ того, що поганські божества є нічим іншим, як марність. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.